Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про лівобережжя Дніпра. Сили оборони України закріпилися на декількох плацдармах лівого берегу Херсонської області. Це підтвердило командування морської піхоти сьогодні. Морпіхи провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра та розкрили втрати росіян. Більше деталей знає Дмитро Плетенчук, речник ВМС ЗСУ. Дмитре, вітаю.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Дякую, що долучилися. Тож нас просили зберігати тишу до певного моменту. Сьогодні зранку з'явилося офіційне підтвердження. Що можемо розкривати, що можемо розповісти нашим телеглядачам про ситуацію на лівому березі?
Насправді особливих подробиць ми розкрити не можемо. В принципі, вичерпна інформація знаходиться в повідомленні на сторінці командування морської піхоти. Можемо лише зазначити, що бойові дії тривають. Ми можемо підтвердити той факт, що морська піхота військово-морських сил бере в цьому найактивнішу участь, є рушійною силою цього процесу. І, відповідно, зараз там тривають досить складні бойові дії. Хлопці стоять, хлопці відбиваються, атакують, відповідно, роблять це від них залежне для того, щоб звільнити нашу територію. Можу лише додати, що так само в цьому процесі беруть участь і корабельний склад, який безпосередньо забезпечує цей процес. Тому, в принципі, задіяні різноманітні складові військово-морських сил Збройних сил України.
Угу. Дмитре, про втрати окремо, бо у цьому ж повідомленні йдеться і про них досить докладно. Інфографіку зараз покажемо. На що тут важливо в цих даних звернути увагу?
Важливо звернути увагу, звісно, на якість, кількість. Це може лише казати про інтенсивність бойових дій, наскільки там насправді нелегко, і наскільки ці хлопці, морські піхотинці, спроможні виконувати завдання за призначенням. Тому висновки ви можете робити самі, ви бачите інфографіку. Стоїмо, боремося і перемагаємо.
Угу. Ще один важливий момент, дискутували його багато, інсайдери надавали різну інформацію про перерізання важливої дороги з Нової Каховки до Олешок. Можемо підтвердити чи ні?
Ні, решту інформації будемо надавати по мірі можливості. В принципі, вичерпна інформація, ще раз зазначу, зазначена в даному повідомленні, і наразі це вся інформація, яку ми можемо надати.
А про дії і реакцію ворога, чи росіяни підтягують до тих ділянок на лівому березі додаткові сили?
Знов таки, розкривати подробиці оперативної обстановки наразі не можемо. Можемо лише зазначити, що насправді це складні бої, і насправді маємо задіювати весь свій досвід і наявний потенціал.
Днями Інститут вивчення війни писав про те, що росіяни у шоці і паніці від дій Збройних сил України. Які шанси на те, що буде негативний наступ здійснено з їх боку?
Ви знаєте, вони завжди в шоці, в паніці, але продовжують підвозити особовий склад. Тому сказати, що це якось впливає на рабську психологію росіян, що вони готові там піднімати бунти десь в самій Російській Федерації, так званій, я б не став. Тому що, як ви бачите, це така дивна психологія, коли, вибачте, в сучасному світі люди готові їхати в іншу країну для того, щоб померти за інтереси свого диктатора. І окрім подиву у цивілізованих людей, а ми з вами відносимося саме до них, як і решта Європи, це викликає лише здивування, тому що подібні імперські війни, вони закінчилися більше сотні років тому. Тим не менш, Російська Федерація продовжує жити в парадигмі історичної давнини, і вони і надалі намагаються щось захоплювати, десь пишатися своїм батюшкою царем і, відповідно, сказати, що щось якось змінюється в їхній психології, в їхній поведінці, наразі, мені здається, зарано.
Так, ну відступ, чекаємо на відступ, так скажу, просто коротко. Дмитре, ще один момент. Не знаю, чи зможете ви дати відповідь на це питання, але, можливо, якісь побічні дані у вас все ж таки є щодо цивільних, щодо місцевих мешканців на тих територіях. Чи є процеси евакуації в певних напрямках людей? Бо розуміємо, що там, де точаться серйозні бойові дії, то також страждають і цивільні.
Наразі подібну інформацію надати не можу. Це відбувається на окупованій території, тому верифікувати цю інформацію на 100% неможливо. Відповідно, надавати її неверифіковану так само я не готовий.
Тож, дякую вам за включення, за роз'яснення. Будемо пильно і тихо стежити за подіями на лівому березі Дніпра. Дмитро Плетенчук, речник ВМС ЗСУ, був на зв'язку з Live Studio. Я лише нагадаю, що сьогодні офіційно Сили оборони підтвердили, що українські військові морпіхи, зокрема, закріпилися на кількох ділянках лівого берегу. Тож чекаємо на втішні новини для нас. І дякую, що ви були з нами.